Marie Cooking.
Звичай фарбувати яйця у яскраві кольори досить стародавній та оригінальний. Звичайно, вам знадобляться яйця з білою шкарлупою. Фарбування яєць куркумою та чаєм каркаде раніше було двома окремими способами. Великодні яйця виходили жовтими та синьо-фіолетовими. Але сьогодні ми заміксуємо ці два інгредієнти, щоб вийшов неймовірний, а головне натуральний оливковий колір. Для рецепту нам знадобляться білі яйця 8-10 штук, які ми заливаємо водою. Далі беремо трішки соди та натираємо яйця содою, стираючи надписи і паралельно миючи яйця. Саме завдяки соді забарвлення яєць при фарбуванні буде рівномірним. Воду зливаємо. Складаємо яйця в каструлю. Головне, не використовуйте емальований посуд, бо він може забарвитися. Повністю заливаємо водою. Всипаємо чай каркаде 30 г та куркуму 20 г. Перемішуємо. Всипаємо сіль, дрібку. Ставимо каструлю на нагрів. Доводимо до кипіння. Після закипання варимо ще 10 хвилин. Вимикаємо нагрів і тримаємо яйця ще 1-2 години в воді до повного остигання рідини. Далі виймаємо яйця з каструлі за допомогою шумівки та промокуємо паперовими серветками. У середньому для отримання яскравого кольору потрібно тримати яйця в розчині від 30 хвилин до декількох годин. Для отримання пастельних відтінків достатньо 10-15 хвилин. Ви можете перевіряти колір яєць періодично, виймаючи їх з розчину. Яйця, фарбовані в каркаде та куркумі, виходять дуже оригінальними і точно не залишать поза увагою ваш великодній кошик. Якщо бажаєте додати блиску, то можете протерти шкарлупу яєць рослинною олією, і тоді вони стануть не матовими, а блищатимуть. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. З вами була Марі Кукінг.